Центр Запоріжжя – місце, де поєднуються історія, культура та сучасність. Ми у Вознесенівському районі. ЖиЗа, поїхали, так? Ми вже йдемо до вас.
Що, що?
Доброго дня.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чудово.
Ви житель Вознесенського району, напевно?
Ну да.
А що, ви тут любите гуляти, да? На водичку дивитися, да?
Ну да. Да, особенно в дощ.
Я тут виріс, але живу на Бабурці.
Ага, а чому поїхали звідси?
Переїхав, переїхав до коханої жіночки.
Це центр, це життя, це рух для молоді, це найкраще місце, я гадаю.
Клас.
Тут поряд парки, недалеко річка. Все, що треба є, все, що треба для щастя.
Знаєте, звідки така назва пішла цього району?
Ні.
Село Вознесенка, і звідси вже почалось місто потім розростатися. От такі діла.
Дякую за інформацію.
А коли ви були останній раз в цирку? А можливо, знаєте, де нам тут погуляти можна?
Ну, можна на Радузі, там нормально.
О,
На Радугі дуже карпи, кої, черепахи, м, маленькі діти, да, сонячна, сонячна весняна погода.
зараз поїдемо. Побігли далі. У нас купа справ. А це наша відома площа фестивальна. Концерти були. Да? Не вкусить мене.
Вот, ну, вкусы. <laughs> Ну и тут можно и по это.
<laughs> Дуже класно. Як вам Вознесенський район? А тут же красу наводять. М-м, клас. Поїхали. А ви знали, що острів Хортиця – це теж Вознесенський район?
Ніколи не знав.
Я теж в шоці.
Я думав, це може щось там Бабурка, от такі краї.
Ви знали, що це Вознесенівський парк, так?
Так.
Угу. І він вважається найбільшим в Запоріжжі. Великий князь Київської Русі Святослав Ігорович Хоробрий, да? І на Хортицю приходьте, да.
Да. Да, була, була на Хортиці. Д- Декілька разів була. Там вообще класно вообще.
Ходімо купатися, да? А ну не підглядай. На що тут клює? Чи є тут рибочка?
Щука, судак, біла вся риба.
Хоп.
Дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Зараз влітку там проходить волейбол, можна грати.
Давайте район на район, да? Волейбол, да? <laughs> Вознесенівський район – це
Це Україна.
Віримо в Україну і сподіваємось на краще.
сто відсотків. А які місця вам подобаються у Вознесенівському районі? Напишіть нам, да?